Шановні колеги, сьогодні в нас з вами фактично останнє засідання Верховної Ради. Так, да, не дуже активно працювала Верховна Рада цього року. Тут багато було днів, коли тут залишалося по декілька народних депутатів, але час підвести підсумки, і я хочу їх підвести з конкретними цифрами: 365 відеозвернень Зеленського і два плани стійкості та перемоги. І... 3306 квадратних кілометрів втрачених територій десятки тисяч викриків героям слава. І нуль законопроєктів про термін служби для цих героїв. Нарешті з'явився міністр оборони у міра в Верховній Раді. Де законопроєкт про терміни служби? Ви мали його подати в грудні. Ви не виконали це. Ви провалили роботу міністерства. вийдіть на трибуну і доповідайте українському суспільству: 150 тисяч слів, потужний і незламний, і 150 тисяч бракованих мін, які ви поставили українському війську, а тепер вилучаєте: шість підвищень податків за рік і 254 288 тисячі фізичних осіб-підприємців. Які припинили свою діяльність: 400 тисяч щомісячної зарплати голови Рахункової палати подруги родини Зеленських Піщанської, мільйон 250 тисяч щомісячної зарплати віджатого Укрнафтоборіння і 860 гривень на дитину на місяць, і нуль підняття цієї цифри в цьому році, заморожені зарплати мільйонів військових. І відморожена слуга народу крупа з набитою хатою мільйонами доларів, десять підозр народним депутатам і нуль посаджених високопосадовців чи народних депутатів, десять змінених міністрів і нуль реальних змін в міністерствах. І один висновок: 365 днів крові і страждань українського народу. І 365 днів якогось просто піру під час чуми, слух цього народу так жити не можна.